Всім привіт-привіт! Сьогодні відео буде про волосся, коли воно не мите, коли ви хочете змінити себе. Можна, звісно, зробити ось так, помити волосся, підстригтися, пофарбуватися, змінити імідж. А можна піти простішим шляхом і зробити ось так.
I never.
Я думаю, що ви вже зрозуміли, що це відео буде повністю із перуками. Це не мої перуки, це не мої шиньйони, це мені дають можливість познімати для вас контент, тому ділюся з вами з чимось таким цікавеньким. Коротше кажучи, ці перуки непогано, до речі, розчісуються, їх можна мити, завивати або вирівнювати. Це вже на ваш розсуд, що ви будете з ними робити. Але мені здається, що якщо ви підберете собі перуку під ваш тип волосся, під вашу довжину, то ніхто іноді не здогадається, що це у вас не ваше волосся, а перука.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Переміряла я неймовірну кількість перуків, ви знаєте, дуже багато із них виглядають просто як натуральне волосся. Є, звісно, деякі моменти, які видають, що це перука, але якщо нікому не робити акцент на це, то дехто може і не здогадатися. Є, звісно, ось такі маскарадні перуки, є типу як чоловічі, але ось такі трішки блондинисті мені подобаються найбільше. Я в душі блондинка і взагалі останнім часом хочу перестати фарбуватися, хочу відростити трішки свого натурального, і потім уже як буде в мене повністю видно всю сивину, я її так і залишу. Можливо, буду тонувати сиве волосся, не знаю, як воно буде піддаватися під цей тон, але буде типу міліровки. Міліровка в мене вже якось була і хочу її повторно зробити, щоб моя сивина відростала більш-менш природньо і натурально. Я знаю, що зараз дуже багато молоді знімає тіктоки, шукають якісь нові образи. Не потрібно стригтися, не потрібно нарощувати волосся, не потрібно фарбувати його та поганити різними експериментами, коли можна просто взяти перуку, зняти серію відеороликів та і забутися за цю ідею. Саме для цих варіантів деякі перуки найбільше підходять. Я знаю, що дехто знімає якісь сценки театральні, і перука там просто необхідна.
To the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Ось таке у мене сьогодні вийшло відео. Не забувайте, що ці всі перуки можна придбати на Укрлоті. Можливо, деякі навіть будуть продаватися від 1 гривні, так що заглядайте обов'язково за посиланням в описі під відео. А я кажу вам до зустрічі, до нових відеороликів. Всім па-па-па-па!